Що є наше життя і чого воно варте в цім світі? Чи замислились ви над цим у тривожний цей час? Що є наше життя і чого воно варте в цім світі? Коли чуєм новини, як гинуть дорослі і діти від ракет, що влучали в доми житлові вже не раз. Коли бачимо наслідки від удару страшного, як карткові будинки, висотки розпалися вмить, в тих руїнах багато людей, їх життєва дорога обірвалась раптово, і не може ніхто щось змінить. Як карткові будинки, висотки розпалися вмить, в тих руїнах багато людей, їх життєва дорога обірвалась раптово, і не може ніхто щось змінить. Що є наше життя? Часто думаю я, коли бачу ці жахливі трагедії, горе і розпач сердець. Кожен день гинуть люди, душа розривається й плаче. Хто з них думав, що вже наближається всьому кінець? На дорогах щоденно аварій страшних так багато, цілі сім'ї на смерть розбиваються діти й батьки. Будували всі плани на завтра, але помирати не збирався ніхто, бо ж такі молоді ще роки. В нас війна йде, і гинуть на фронті постійно солдати. Молоді ще та куля ворожа, нещадна до всіх, і голосить над тілом бездушним дружина чи мати. Ну скажіть, хто б біді цій невтішній зарадити міг? Скільки є на землі тяжкохворих людей, що щоденно борються із недугом та битву, на жаль, програють. Хто з них в мирі з Богом помер, той по правді блаженний. А багато ж, не знаючи Бога, закінчують путь. Десь упав вертоліт на дитячий садочок раптово, десь будинок згорів, а у ньому ж були малюки. Чи малий, чи старий, смерть не дивиться їй однаково. Замахнеться косою й впадуть нерозпуклі квітки. Що є наше життя, це лиш мить перед вічністю, друже. Воно може прийти до закінчення в будь-який час. Ти готовий зустрітися з Богом, чи дбаєш про душу? Дорожіть своїм часом, який вам дарований Богом. Своїх рідних цінуйте, поки що живуть на землі. Бо не завжди так буде, і там за життєвим порогом буде каятись пізно за вчинки й слова свої злі. Не повернеш нічого назад, тож подумай сьогодні. Завтра, може, вже більш не прийде, перерветься життя. Доручи свою долю і серце у руки Господні, бо лиш з Богом щасливе здобудеш собі майбуття.
Що з Богом щасливе здобудеш собі майбуття.